Як і Джордан Піл, як і Роберт Еггерс, шана їм і повага. Арі Астер є одним із найбільш примітних сучасних постгорорних режисерів, от тих кінострічок, які ми називаємо дійсно розумними фільмами жахів. І так він співпрацює зі студією-дистриб'ютором А двадцять чотири. І в останні роки був чи не флагманом А двадцять чотири, чи не головною перлиною цієї кіностудії. Але не всі названі мною режисери знімають фільми саме на цій студії. У Джордана Піла свій шлях. І от-от в прокаті, до речі, вже на цьому тижні. Так, коли вийде ця відеолекція, якраз в українському прокаті показуватимуть легенду. Підіть на цей горор. Там Джордан Піл продюсер, не режисер. Але притаманні пілівському кіно прийомі там присутні. А Роберта Еггерса ви теж маєте знати. Його Носферату якраз на рубежі дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років полонив як критиків, так і масових глядачів. Ось про які постгорори, або слоубернери, або нові горори, або повільні горори, або альтернативні горори, як тільки ці фільми не називають, я говорю. Постгорор – це наче і не фільм жахів, а скорше нова, жахаюча глядачів психологічна драма, сповнена певного сюрреалізму та абсурду. Все це притаманно фільмам Арі Астера, навіть двом його останнім роботам.